І що я зараз буду робити? Це буде дуже корисний паштет із курячої печінки. Минулого разу я зробила, в мене не було моркви, але батат був вдома. Я зробила із помаранчевим бататом сорту Мохан, і мені ну, дуже сподобався, смачніше паштету я не їла, тому зараз покажу, як я його буду робити. Так, хвилин п'ять десь протушкую цибулю, моркву та батат, і потім додаю печінку, буду ще тушкувати. Протушкувалася печінка з овочами, залишаю її охолоджувати і потім буду блендерити. Додала сіль, перець, приправки, в мене хмелі сунелі, така сіль з приправками та вершкове масло. Ось такий смачненький і корисний паштет вийшов.